Тестування буде проходити в чотири етапи. Перший етап тестування буде стосуватись тесту загальних навичок, потім це буде військово-лікарняна комісія, потім це фізична підготовка, психологічне тестування і наприкінці співбесіда. Весь процес створення поліції, він буде повністю, як ми все підтверджуємо по всіх містах, повністю відкритий, прозорий, окрім тих етапів, на яких ми, на жаль, не зможемо ділитися з вами персональною інформацією кандидатів, які до нас приходять і проходять тестування. Що стосується контролю. По-перше, весь процес набору і як він проходить, скільки ми людей набрали, де відбувається тестування, він повністю відкритий. Ви, як журналісти, зможете ставити питання до тестування кандидатам, які прийшли, після тестування. Вони самі вам захочуть, якщо захочуть, розкажуть свої результати, як проходить тестування, що там відбувається, яка там магія, так? Якщо вона є. Що стосується самого тестування, наприклад, психологічного або загальних навичок, ми вам покажемо, де це буде відбуватися, тобто зал, де проходить тестування. Розкажемо повністю, якщо захочете сьогодні, якщо захочете тоді, коли буде відбуватися тестування, як це буде проходити, що ми як тестуємо. Але ми не зможемо надати доступ якраз тоді, коли люди зосереджено відповідають на питання. Тепер, що стосується безпосереднього контролю з вашого боку. Останнім етапом набору патрульних поліцейських є співбесіда. Співбесіду проводить комісія, в склад якої входить два представника громадських е, е, організацій. Це можуть бути профільні громадські організації, наприклад, там правозахисники, це можуть бути представники громадської ради М В С, це можуть бути представники е, там, журналістського корпусу або просто активісти. Е, всі ці люди будуть запрошені до цієї комісії. Ця комісія буде працювати з огляду на те, який у вас зараз темп по кількості е, кандидатів, я думаю, три-п'ять днів щодня, зранку і до вечора. Навіщо ми це робимо? По-перше, ми дійсно хочемо, щоб поліція, яка буде створена, щоб ви її знали. Щоб це була ваша поліція. Ми так і кажемо, це моя нова поліція. Тому ми самі зацікавлені в тому, щоб громадськість взяла на себе відповідальність за кожного поліцейського, якого ми будемо брати на роботу в Івано-Франківську. І кожен поліцейський буде мати оцінку своїх навичок, здібностей, в тому числі комунікаційних, ціннісних і е, правових, з боку громадськості.